Дбати і про чистоту простору, де живе котик, обов'язково все дезінфікувати, мити. Ну, як для себе, нічого такого начебто нового.
Нік такий душа компанії. Він завжди радий бачить, коли ми приходимо. Завжди підходить до кліточки. Він перший відзивається, каже: я тут, в мене все добре.
Я не можу вам не скинути цього ручного малюка. Да? Да, ручка?
Йому треба фактично 5 хвилин, щоб дозволити людині себе гладити, тіскати. Ну, це говорить, що він добряк, це говорить, що він жив з людьми, що він контактував з людьми.